Наприкінці середніх віків торгівля з країнами Сходу стала постійною. Різноманітні східні товари, прянощі, ювелірні вироби, тканини тощо стали звичними для європейців. Однак у другій половині п'ятнадцятого століття ситуація значно ускладнилася внаслідок загарбання Османською імперією Близького Сходу. Різноманітні побори з торговельних караванів і кораблів, грабунки та піратство зробили торгівлю ризикованою і невигідною. З'явилася велика кількість посередників – арабів, італійців, що призвело до подорожчання товарів. Шлях до Індії через Єгипет і Червоне море повністю контролювали араби, які не допускали сюди європейців. Тому купцям країн Західної та Північно-Східної Європи про далекі східні ринки годі було мріяти. Дедалі більше купців і моряків західноєвропейських країн замислювалися над пошуком нового морського шляху до Індії в обхід арабів і турків. До пошуків казково багатої Індії європейців підштовхувало й те, що для розвитку торгівлі, для виготовлення нових товарів потрібні були золото та срібло. У Західній Європі його не вистачало. Водночас європейців приголомшували розповіді мандрівників, які побували у країнах Сходу. Зокрема, про незліченні багатства заморських держав оповів сучасникам венеціанський купець Марко Поло, який побував у країнах Сходу у тринадцятому столітті. Передумовами великих географічних відкриттів стали важливі вдосконалення в мореплавстві та військовій справі. У п'ятнадцятому столітті португальці створили швидкий і легкий вітрильник для далеких подорожей – каравелу. Вона мала три щогли з прямими і скісними вітрилами та могла рухатися за будь-якого вітру, досягаючи швидкості двадцять два кілометри за годину. Було вдосконалено компас і морські карти. Компас, що з'явився в Європі наприкінці дванадцятого століття, мав вигляд магнітної стрілки, яку клали на шматок дерева, що плавав у посудині з водою. У чотирнадцятому столітті з'явилися перші морські компасні карти – портолани, які досить точно відображали відомі європейцям землі і моря. На них було нанесено компасну сітку.
Європейські мореплавці почали використовувати астролябію, винайдену арабами для визначення місцеположення корабля у відкритому морі за зірками. Велике значення мало вдосконалення вогнепальної зброї. Було винайдено її ручні різновиди – аркебузи, пістолети, мушкети. Початок географічних відкриттів португальців пов'язаний із діяльністю принца Енріке Мореплавця, талановитого організатора морських експедицій. У цих експедиціях брали участь не лише дворяни, а й купці. Шлях до бажаних берегів Індії вони намагалися знайти, пропливши вздовж західного узбережжя Африки та обігнувши її південний край. Починаючи із сорокових років п'ятнадцятого століття, португальці постійно споряджали експедиції до Західної Африки за невільниками, слоновою кісткою, золотим піском, прянощами. На карті Африки з'явилися назви Перцевий берег, берег слонової кістки, Золотий берег, Невільничий берег. Із нових земель до португальської скарбниці надходили величезні прибутки. У тисяча чотириста вісімдесят восьмому році мореплавець Бартоломеу Діаш здійснював плавання вздовж західного узбережжя Африки. Він дістався південного краю континенту і вийшов до Індійського океану. Однак через загрозу бунту моряків Діаш змушений був повернути назад. Південний край Африки назвали «Мисом Доброї Надії». Так мореплавці висловили сподівання на те, що їх наступники зможуть дістатися омріяної Індії. Експедицію, яка знайшла морський шлях до Індії, очолив двадцятивосьмирічний португалець Васко да Гама. Улітку тисяча чотириста дев'яносто сьомого року він із чотирма кораблями вирушив із Лісабона, пропливши вздовж західного узбережжя Африки та обминувши мис Доброї Надії, Васко да Гама потрапив до Мозамбіку. Там, побачивши арабські кораблі, навантажені золотом, сріблом, перлинами та прянощами, він збагнув, які багатства може знайти в Індії. Незважаючи на опір арабів, він знайшов провідника до берегів Індії. двадцятого травня тисяча чотириста дев'яносто восьмого року португальські кораблі увійшли до індійського порту Калікут. Васко да Гама наказав членам експедиції скуповувати прянощі. Наприкінці року Васко да Гама завантажив кораблі, отримав лист від раджі до короля Португалії й вирушив додому. Повернення до Португалії тривало майже рік. Васко да Гама був прийнятий португальським королем Мануелем із великими почестями і дістав титул адмірала індійських вод.
Значення експедиції Васко да Гами полягало в тому, що вона відкрила морський шлях до Індії вздовж західного узбережжя Африки. Водночас це відкриття заклало підґрунтя португальської колоніальної імперії. Завдяки своїй перевазі у військовій силі та морській техніці португальці витіснили арабів з Індійського океану. Великих територій португальці зазвичай не захоплювали, а створювали на узбережжі численні, добре укріплені факторії, торгівельні поселення. Звідси вони нападали на сусідні території, примушуючи місцевих вождів і володарів сплачувати їм данину прянощами. Поступово вони розширювали сфери свого впливу. У тисяча п'ятсот двадцять першому році португальці досягли найбільшого успіху. Їхні факторії з'явилися на Молукських островах, багатих на прянощі. Іспанський мандрівник Христофор Колумб першим спробував дістатися Індії західним шляхом. Колумб погоджувався з поглядами італійця Паоло Тосканеллі, який вважав землю кулею, а західний шлях із Європи до Сходу найкоротшим. Тосканеллі склав карту світу, на якій Азія була позначена на західному узбережжі Атлантичного океану. За його розрахунками, шлях до Китаю та Індії через Атлантику був набагато коротшим, аніж навколо Африки. Тосканеллі помилився у визначенні розмірів землі та відстані від Європи до Азії. Згодом сказали, що це була велика помилка, яка сприяла великому відкриттю. Карта і розрахунки Тосканеллі переконали Колумба в можливості досягти Індії, рухаючись на захід. Мореплавець вирішив спробувати досягти берегів Індії, пливучи через Атлантичний океан. Рада португальських учених розглянула пропозицію Колумба і визнала її нереальною. Тоді Колумб поїхав до Іспанії, де запропонував свій проект королю Фердинанду і королеві Ізабеллі. Варто зазначити, що Іспанія прагнула слави й могутності після визволення від арабів Гранади в тисяча чотириста дев'яносто другому році, яким завершився період реконкісти, відвоювання та арабської присутності на Піренейському півострові. Королева Ізабелла підтримала пропозицію Колумба. Успішне завершення експедиції могло принести чимало прибутків Іспанії. За умовами договору, який підписав Колумб з іспанськими королем і королевою, він не отримував жодних відшкодувань, якщо експедиція зазнає невдачі. Якщо ж поїздка виявиться успішною, він мав стати віце-королем відкритих земель.
отримати звання адмірала й десяту частину з товарів, придбаних або знайдених на цих землях. третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року експедиція Колумба вийшла в море у складі трьох каравел – Санта-Марія, Пінта і Нінья із командою дев'яносто моряків. Експедиція тривала понад два місяці. Матроси не витримували труднощів і вимагали повернення додому. Нарешті, через шістдесят дев'ять днів вони побачили землю. Невеличкий острів, на березі якого встановили іспанський прапор, був проголошений володінням іспанського короля і дістав назву Острів Святого Спасителя – Сан-Сальвадор. Саме цей день, дванадцятого жовтня тисяча чотириста дев'яносто другого року, став офіційною датою відкриття Америки. Продовживши подорож, Колумб відкрив острови Куба та Гаїті, а потім повернувся до Іспанії. Тут він урочисто повідомив королю про відкриті на заході землі, які проголосив Індією. Золота зі своєї першої мандрівки Колумб майже не привіз. Як віце-король нових земель, Колумб здійснив ще три подорожі, під час яких відкрив малі Антильські острови, острови Пуерто-Ріко, Ямайку, Тринідад, дослідив узбережжя Центральної Америки. Христофор Колумб до кінця життя вважав, що він відкрив землі Західної Індії. Проте в цих мандрівках він не знайшов родовищ золота і срібла. При королівському дворі зростало невдоволення Колумбом. Прибутки від його експедицій ледь покривали витрати. Після смерті його захисниці королеви Ізабелли мореплавця позбавили всіх звань, його майно продали за борги. У тисяча п'ятсот шостому році Колумб помер забутий усіма. Завдяки мандрівці Колумба було відкрито нову частину світу, яку спочатку називали Вест-Індією, Західною Індією. Назву Америка відкритий Колумбом материк дістав на честь мандрівника Амеріго Веспуччі. Він ретельно дослідив відкриті землі й заявив, що це не Азія, а новий світ. Відтоді ці землі позначали на картах як землі Амеріго, а з часом просто Америка. Відкриття Колумба призвели до загострення суперництва між Іспанією та Португалією за право володіти новими землями. У тисяча чотириста дев'яносто четвертому році за посередництва папи римського Олександра шостого обидві держави уклали угоду для врегулювання суперечок. Було проведено межу від полюса до полюса приблизно за тридцятиградусним меридіаном на захід від островів Зеленого мису. Усі відкриті землі та води на захід від меридіана ставали іспанськими, на схід – португальськими.
У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році в Сарагосі суперники уклали нову угоду, яка розмежувала нововідкриті землі у східній півкулі. Згодом нове зіткнення суперників сталося на Молукських островах. Тоді, в тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році, в Сарагосі було укладено нову угоду про поділ у східній півкулі за сімнадцятиградусним меридіаном на схід від Молукських островів. У тисяча п'ятсот тринадцятому році іспанська експедиція на чолі з Васко Нуньєсом де Бальбоа вперше перетнула Панамський перешийок, шукаючи фантастичну країну золота Ельдорадо. Перед мандрівниками відкрився Тихий океан, проте вони не знали його справжніх розмірів і назвали океан Південним морем. Після цього відкриття іспанці знову почали шукати західний шлях до Індії. Португалець Фернан Магеллан перший знайшов західний шлях до Індії та здійснив першу в історії навколосвітню подорож. Магеллан більшу частину свого життя провів у морських експедиціях на службі в португальського короля. Декілька разів він здійснював мандрівки до Молукських островів. У тридцятип'ятирічному віці мореплавця відправили у відставку, а згодом він перейшов на службу до молодого короля Іспанії Карла Першого. Магеллан запропонував іспанцям відчайдушний і заманливий план. Він мав намір досягти Молукських островів із заходу, адже згідно Тордесільяської угоди, якщо вони розташовані ближче до Америки, ніж до Індії, то право володіти ними належить саме іспанцям. Магеллан був переконаний, що знайде прохід з Атлантичного океану до Тихого і заволодіє островами прянощів. двадцятого вересня тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року експедиція з п'яти кораблів вийшла в море і взяла курс на захід. Подорож тривала три роки. Магеллан дістався південного краю Америки і знайшов протоку, яка з'єднувала два океани. Тепер її називають Магеллановою. Під час плавання стояла чудова погода, і мореплавець назвав цей океан Тихим. Тривале плавання стало важким випробуванням для команд кораблів. Матроси страждали від нестачі харчів і води, вмирали від цинги та інших хвороб. Більшість учасників експедиції загинула. Лише навесні тисяча п'ятсот двадцять першого року експедиція досягла островів біля східного узбережжя Азії, які згодом назвали Філіппінськими. На цих островах у бою з місцевими племенами Магеллан загинув. Два кораблі, які залишилися під командуванням Себастьяна Делькано, дісталися Молукських островів. Вони завантажили прянощі і вирушили додому.
шостого вересня тисяча п'ятсот двадцять другого року мореплавці повернулися до Іспанії. Із п'яти кораблів уцілів один із символічною назвою «Вікторія» – «Перемога». Із двохсот п'ятдесяти трьох осіб екіпажу вижило тільки вісімнадцять.